Вітаю, шановні батьки! Я Андрій Мельник, провідний фахівець із навчання платформи «Єдина школа». Сьогодні я би хотів поділитися з вами певними цікавими моментами в електронному щоденнику «Єдина школа», про які ви могли не чути, але які точно стануть вам у нагоді. Ви чудово знаєте, як перевіряти оцінки, як перевіряти домашні завдання, як зв'язатися з вчителем за потреби. Але ви могли не знати, що в єдиній школі дуже легко можна створити довідку про відсутність вашої дитини, де б ви не знаходились. Це робиться за лічені секунди, де ви обираєте термін, на який буде відсутня дитина, де ви обираєте причину, а за потреби можете додати і документ, наприклад, лікарняний лист. З самого початку я заходжу в систему, вводячи логін і пароль, обираю роль, якщо ви і батько, і вчитель, в нашому випадку батько. Обираю потрібну дитину. У мене їх дві, тому обираю Олесю. Далі переходжу на вкладку «Профіль». Після чого, обираючи дитину, знов Олеся, натискаю кнопку «Заява на відсутність». Після чого через плюсик створюю таку заяву. Стартова дата, нехай буде сьогоднішня. Кінцева дата, нехай буде кінець тижня. Причина, припустимо, хвороба. І детально можна описати, наприклад, в моєму випадку нехай буде ангіна. І прикріпляю файли, натискаючи на скріпочку. Обрати документ. Лікарняний лист. Все. І натискаючи кнопку «Підтвердити». Створилась довідка про відсутність, і вона автоматично з'являється в електронному архіві класу. Шановні батьки, якщо у вас все ще залишились якісь питання або незрозумілі моменти, ви завжди можете звернутися до нашої служби підтримки, натискаючи відповідну кнопку в мобільному застосунку «Єдина школа».